Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги лоти, які були продані на аукціоні Violity. От, так що приношу вибачення, давно не знімав відео, бачили, вже трошки повідписувалися, але це таке зараз не той час, щоб там дуже знімати відео, купляти також. От, дуже багато проблем в нашій країні, так що і у людей виникає. Ну, нічого, з Божою помощі прорвемося, Україна переможе. Так, і до вашої уваги також зараз швиденький огляд зробимо, що ж було продано. Ну, давайте такий ось перший лот, перша така ось листівочка продана. Харків, драмтеатр. Дана листівка була продана за 80 гривень. Ось, поїде до нового власника Укрпочтою. Так, далі у нас були продані, ну давайте вже почали з листівок і покажемо листівки. Ось така ось листівка. От, це у нас за 5 гривень пішла. Можна сказати, з молотка. Так, за 10 гривень. Ось така вітальна. Це у нас, кстати, у нас йде вітальна ось така ось. Телеграма, о, згадав. Так, ну ось така. За десятку. Також було продано. Сьогодні дуже у мене руки трусяться, так що вибачаюсь. От, мабуть, писати. Так, ось така ось листівка мене здивувала, за 20 гривень була продана. Ну і ось така ось також листівка гарна. За 10 гривень була продана. Так, що у нас далі? Далі у нас по монеткам. По монеткам було продано у нас, так, 20 мілімів. Така монетка пішла з молотка 5 гривень. Буду так, 10 центів. Нідерланди 48 року. Пішла з молотка 7 гривень. Тобто це купив одна людина, так що, в принципі, вийшла нормальна така, ну, більш-менш сума. Так, такі ось Нідерланди. 5 центів за 8 гривень. От. Так, 50 реалів.
За двадцятку. Так, 2 динарія югославських за 5 гривень. 10 франків. Якась велика монетка. Доволі, як на мене, така гарненька, чудова, цікава. Але вона недорого коштує. 5 гривень. Йшла з молотка. Так. 10 сантимів, 70 там, по-моєму, 70. Ну, там за 15 гривень така ось монетка улітає. От є одна друга пені 66-го року. Літає з молотка за 14 гривень. Також ця людина придбала ось таку добірку марок, там 100 штук. У мене виставлено дві добірки. Запропонував ціну 80, погодився. Так що за 80 гривень були продані, жаль, шкода, не видно. Книжки. На диво продались книжки по 15 гривень. Ну, такий стан так собі. 84-го року. В принципі, ці книжки, ну, вже повинні були поїхати в макулатуру, але я так їх, можна сказати, врятував. Київ, Веселка, 89-й рік. Так що людина буде читати. А що в нас далі? А, ця людина придбала там лот з риболовними там снастями, так що ось, ну, що покажу, хочу показати, ностальгія, хто пам'ятає. Ось такі в мене валялися поплавці. От, вирішив їх продати, бо, чесно говоря, лежать. Шкода, якщо десь згубляться або взагалі пошкодяться і або викинуть їх. Так що людина, може, колекціонує, положить собі колекцію, або буде на них рибалити. Ностальгія. Ну, це не один такий лот цих поплавків, але так, покажу, бо там далі так не дуже цікаво. Будемо комплектувати. Ну і останній, як можна сказати, як бачите, воно, бачите, наготував вже. Ну і наступне у нас останній такий теж купили. А, ще один є. Трошки москальських грошей продалося. Ну, давайте зараз На диво продались такі, виставив. Попробував, спробував, я їх, звичайно, оптом продаю, але цей раз спробував виставити по одній штуці. Людина придбала от, 10 грош 77 року. Ушла з молотка за 6 гривень, 50 грош 86-го 7 гривень, 20 злотих 86-го року. Да, 14 гривень улетіло. І 2 злотих 80-го року за 5 гривень улетіли. Також ця людина придбала в мене марки. От. Ці марки лежали в альбомі. Ну, альбом я вже зараз там використовую під блоки, бо колекціоную блоки. Ви по відео попередньо бачив. Марки так скомплектував і продаю потихеньку. Так що от добірочка таких ось марок пташки. Пошта СССР 79-го року. Була добірка ця продана за 10 гривень. Щось сьогодні, видать, в зв'язку з погодніми умовами, чи що, в мене дуже, ну, і ніч неспокійна була. Так що не звертайте уваги. Ось такі ось така добірка марок була продана за 10 гривень. І добірка марок «Космос». Зараз я вам покажу. Ну, всі вони до цього зберігались в мене в альбомах. З альбомів я їх повинімав. Потрібно було місце для блоків. Так, вложити колекцію, тут і змушений продати, бо зберігати нема де. Так, ось така ось. Ось така ось. Ось така ось. Так, Корольов. Ну, це вже така вже, звісно, марка, тільки одна назва. Ну, в якому стані є, такому є. Ця добірка була продана за 20 гривень. Так, ну і наостанок у нас такі ось кацапські монетки продалися. Ну, ніякої пропаганди. Це суто колекціонування. Люди колекціонували і не один рік, і не одне. От, монетки. Ну, тут ось у мене були. Також пару монеток Росії. Город Орел. 10 рублів 11 року. 16 пішла з молотка. І ось такі ось 12 року. Ростов-на-Дону.
Так, вже за 16 гривень улітають. Кстати, улітають в місто Львов. Так, на цьому наше коротке відео з оглядом завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Будемо далі працювати. Багато лотів я не знімаю, такі є одинарні продажі. От, та і знімати нема коли, бо бистренько пробую відправити, щоб людину не затримувати. Всім дякую за увагу, до побачення і до зустрічі на моєму YouTube каналі.